Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з ознаками чарівниці осені. Ми ж з вами вже дуже багато чого цікавого дізналися про красуню осінь, які відбуваються зміни у природі, які бувають явища у природі восени. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що відбувається з осіннім листям? Ні? Тоді пропоную вам прослухати чудову казочку української поетеси Наталії Забіли «Осіннє листя». Сідайте зручно, слухайте уважно. Казочка починається.
Наталя Забіла. Осіннє листя. Настала осінь. Холодом повіяло навкруг. Все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубах, на вишеньках, на яблунях шепочуться в садах. Хвилюються, шепочуться. Ой, як же нудно тут, і нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе, не пустить танцювать? Та ви ж іще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете убрання те, червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетите. Злітає листя зливою і падає німе. Вітрець пісні наспівує, а сам все дужче дме.
Ось, малята, ви прослухали чудову казочку про осіннє листя. Я сподіваюсь, ви все зрозуміли і запам'ятали. А ще я хочу з вами сьогодні спробувати намалювати осіннє листя. Для того, щоб почати малювати, нам потрібно з вами зробити пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Тут літають тихо бджілки, а за ними скачуть білки. Чарівна така пора зветься осінь золота. Ось, малята, ми приготували з вами наші долоньки, тепер починаємо малювати. А малювати ми будемо за допомогою штампування. Для цього нам знадобиться звичайний білий аркуш паперу, водичка, пензлик, гуашеві фарби червоного, помаранчевого, жовтого кольору, клейоночка, розповім потім, для чого вона потрібна, серветочка та звичайні наші осінні листочка. Листочка бувають різні, великі, маленькі, різного кольору, розміру. Я назбирала ось такі листя, а ви можете назбирати, які вам сподобаються. Так, малята, починаємо малювати. Нам потрібно взяти листочок, покласти його на клейоночку і починаємо наш листочок з одного боку розфарбовувати. Для цього я взяла фарбу жовтого кольору і починаємо його розфарбовувати. Ось таким чином. Як вам подобається, зверху вниз, знизу вверх. Розфарбували наш листочок, обережно його беремо і притискаємо до нашого аркушу паперу. Ось таким чином посерединки і серветочкою. Ось який листочок у нас вийшов гарний. Беру інший листочок так само. Візьму фарбу червоного кольору. І з одного боку так само наш листочок пофарбую. Фарби можна наносити багато, щоб весь листочок був наш зафарбований фарбою. Тоді і листячко в нас вийде гарне.
Беремо наш листочок і притискаємо до аркушу паперу. Зверху серветочку, щоб прибрати зайву фарбу. Ось який гарний листочок у нас вийшов, малята. Подивіться, ще візьму інший листочок і так само з одного боку його пофарбую помаранчевою фарбою. Трішки в мене листочок розсипався, тому, чому? Тому що в мене листочок висушений. Для цієї роботи можна брати і звичайне листечко, яке не сухе, але потім можна його домалювати. Так, і притискаємо наш листочок. Зверху кладемо серветочку, прибираємо залишки. Ось, малята, у нас вийшла дуже гарна з вами робота. Ми намалювали осіння листочки. Ось, малята, у мене вийшли отакі чудові осінні листя. Сподіваюсь, що у вас вийде ще й краще, ніж у мене. До побачення, до нових зустрічей!